Бути педагогом – талант від Бога. Сергій Ільїнський працює на освітянській ниві вже більше 15 років, а 8 років тому при гуманітарно-педагогічній академії заснував гурток «Боривітер».
За цей період десятки вихованців пройшло і через цей гурток набували досвіду, корисних якихось знань, вміння якісь корисні отримували у нас. Ці люди не втрачають зв'язку з нами і по сьогодні.
Проєктів у «Боривітру» безліч, проте чи не найважливіше «Весняночка йде, пташок із вирію веде». Екологічний проект є бронзовим призером всеукраїнського конкурсу «Моральний вчинок».
Цей проект, справа в тому, що традиційний вже для нас. Він для нас якби самий головний, тому що ми його приурочуємо до Міжнародного дня птахів. Завжди ці проекти приваблюють якихось небайдужих людей до стану природи.
Оксана старожил «Боривітру». У гуртку вже більше 3 років. Як майбутній педагог переконана, прищеплювати любов до природи необхідно з самого маличку.
Гурток є досить цікавим і важливим. Я вважаю, так як ми вчителі початкових класів, ми маємо доносити до дітей з дитинства цю проблематику, проблематику птахів, прив'язувати їм любов до природи і показувати, що життя птахів, життя природи – це є також важливою цінністю і половиною нашого життя, адже не буде природи, не буде і нашого життя.
Анастасія – студентка другого курсу гуманітарно-педагогічної академії. Як тільки дізналася, що при навчальному закладі функціонує «Боривітер», без вагань записалася у лави гуртківців.
В гуртку лише один рік. Сюди прийшла, тому що я досить давно цікавлюся птахами, але тільки як прийшла в цю академію, дізналася, що існує такий гурток, одразу прийшла.
Сталої чисельності гуртківців у «Боривітру» немає, адже з кожним проектом до гуртка приєднуються все нові і нові учасники.